Після тієї ночі з нею я хотів лишитись, побути поруч довше, ніж завжди, нечесній долі більше не коритись і не тікати потай, не таїть щастя, як гріхи, не квапити любов між міст і часу, не затуляти очі від святих людей. Я так втомився крадькома її кохати, ділитись нею і дуріти з цих усіх речей, її постійно відпускати з волі неба, бо із своєї я б ніколи не пустив. І слухати: ще трохи, почекай, так треба. Хіба так треба? Що ж я, серце, наробив? Звів душу у ту темну пастку, заставив груди битися о два фронти. Я бачу, як для неї це тривожно важко. Але вона не йде, і я від неї теж не ладен сам піти.